Ситуація навколо державного підприємства «Червоний землероб» знову загострюється. Арештований врожай під охороною людей у військовій формі вивозять у невідомому напрямку. Представники фірми, яка за рішенням суду відповідає за зберігання зерна, намагаються зупинити вивіз, перекривши дорогу. Втручання у конфлікт поліції справу з мертвої точки не зрушило. Подробиці в сюжеті Миколи Мумиги.
Щоб не дозволити вивезти арештоване майно, біля воріт підприємства представники товариства «Форум» чергували дві доби. Проте завантажені зерном автомобілі все ж покинули територію червоного землероба. Частина з них виїхала посеред ночі. Решту десять вантажівок вдалося зупинити неподалік від Бобринця.
Вивозиться зерно із Д П Д Г «Червоний землероб». одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року державним виконавцем це зерно було передане на ТОВ «Форум», представником якого є Берест Вячеслав, на відповідальне зберігання. Невідомі особи його зараз вивозять, тому ми блокуємо дорогу, воно їде в невідомому напрямку, без всяких підстав, без всякого, ми не розуміємо, що відбувається.
Представники товариства «Форум» підозрюють, що спірне зерно керівництво червоного землероба намагається продати, не дочекавшись рішення суду. Водії вантажівок кінцевого пункту призначення зерна не знають.
Куди зараз вивозиться це зерно?
На Вісову їдемо, Бобринець.
Бобринець на Лісову, а потім куди?
Я ж не знаю ще, там буду давати адреса.
Ви знаєте, що ви перевозите заарештоване майно?
Звідки, я ж вам ще раз кажу, я перевозчик, водій. Я розумію, коли загрузили, я до вантаж доставити, куди мені адресують.
Поміж вантажівок автомобіль з військовими номерами. Поряд чоловіки у військовій формі. Говорять, сюди їх запросили жителі села для охорони громадського порядку.
Громада нас запросила, тому що тут твориться безчинство, скажімо так, м'яко кажучи. І е, водителям охрану допомагаємо їх. Здесь ситуація сложилась то, що показали мені юридическую бумагу, вже постанова, то, що це арешт снятий і може продукція йти по назначенню.
Через деякий час на місце прибуває представник червоного землероба. Пояснити, куди вивозиться зерно, відмовляється.
Сейчас вам интер- интервью точно никто не даст. Я представитель. Интервью вам сейчас никто не даст.
Згодом під'їжджають слідчі. Після перемовин з представниками червоного землеробу дозволяють колоні їхати далі.
То есть на данный момент можно ехать машинам. Все.
Движение там потом посмотрим.
Поехали.
В ситуацію втручається представник форуму.
Зараз происходит грабеж. Самый настоящий грабеж. Ми двоє суток там сидимо. Заяви написані в Генеральну прокуратуру по цьому факту, заяви написані в С Б У, заяви написані кругом.
Послухайте, По вашим заявам проводиться перевірка. Все майно, яке
Так воно зараз виїде. Куди воно виїжджає?
Яке вивозиться, завозиться, воно є його путь движення з точки А в точку Б. В разі, якщо це майно вивезено незаконно, ви його маєте в судовому порядку право отримати назад.
Врешті сторони конфлікту домовляються разом з вантажівками їхати до Бобринецького райвідділку і там розбиратися в ситуації.
Ми дійшли до згоди про те, що зараз всі машини їдуть до Бобринця. Ми їх там зупиняємо біля Бобринця. Составляємо всі документи, які треба.
І розбираємося во всьому, хто прав, хто не прав.
Переговори у райвідділку тривали більше чотирьох годин. Під ним починають збиратися працівники червоного землеробу. Приїхав і один з фермерів, з яким підприємство не розрахувалося. Чоловік теж побоюється, що зерно може зникнути.
Директор обіцяє завтра, завтра, післязавтра, тому я вже вимушений був дві неділі звернутися до суду, і воно вже почалося провадження. Зараз буде, ждемо рішення суду. Але в період цього рішення, можливо, будемо говорити, вивезеться все і не будемо знати, куди воно все вивезеться.
Працівники підприємства переконують, зерно везуть на зберігання на елеватор.
На збереження, на збереження, воно йде все через віса, воно все йде по книгах, все йде по документах.
Кількагодинні перемовини між сторонами конфлікту результату так і не дали. Завантажені фури залишаються стояти під райвідділком на ніч. Коли сюжет вже готувався до ефіру, стало відомо, що вантажівки все ж покинули місце стоянки. Де вони перебувають зараз, невідомо. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.